Одесити, ви думаєте, що знаєте, що таке туристичний сезон? Ні, це ми знаємо, що таке туристичний сезон. Тим більше нашому отелю в СМТ дали звізду.
Господа, поздравляю, ми вийшли в ноль.
Доброго дня! Я до вас заселиться хочу. Скільки у вас стоять сутки?
Сутки! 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 Цілі сутки! Сутки! У нас же ще ніхто так надовго не оставався. Ну, сутки у нас стоять, ну нехай буде. Кажи 200, давай, кажи. Ну, нехай буде 200.
Ладно, я согласен.
Если б знав, 230 казав. Так, ну ви проходьте, ну 200 це ще без комуналки. За комуналку там.